Сьогодні у програмі міжнародна спільнота визначається щодо військового втручання у Сирії. Лідери ЄС заявляють, що не можуть втратити Україну. 50-та річниця маршу на Вашингтон проти дискримінації. Роль жінок у боротьбі за громадянські права. Добрий вечір. Я Руслан Петричка. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Ситуація у Сирії є сьогодні у центрі міжнародної уваги. Команді інспекторів ООН таки вдалося провести інспекцію у пригороді Дамаска, де, за повідомленням, минулої середи була застосована хімічна зброя. По дорозі на місце події автоколону ООН розстріляли невідомі снайпери. Ніхто не постраждав. Водночас ВМФ США направив до узбережжя Сирії у Середземному морі четвертий бойовий корабель. Міністр оборони США підтвердив, що у разі отримання доказів причетності уряду Асада до хімічної атаки, Пентагон розглядає військовий варіант розвитку подій. Детальніше про розвиток ситуації далі Тетяна Ворожко.
Незважаючи на снайперську атаку, у результаті якої було пошкоджено автомобіль, команда інспекторів ООН прибула в околиці Дамаску. Тут вони зустрічаються з жертвами, збирають зразки крові, сечі та ґрунту, аби встановити наявність отруйних речовин.
We have all seen the horrifying images on our television screens and through social media.
Ми всі бачили жахливі кадри по телевізору та в соціальних медіа. Зрозуміло, що це був значний та жахливий інцидент.
Clearly, this was a major and terrible incident.
Усі у Сирії зацікавлені у тому, щоб встановити правду. Весь світ мусить бути занепокоєний через будь-яку загрозу застосування хімічної зброї.
We owe it to the families of the victim to act.
І саме тому світ уважно спостерігає за Сирією.
All those
Фахівці кажуть, що збирання зразків мало початися протягом перших 3 днів з часу виникнення підозри щодо газової атаки. Утім, інспектори дісталися до деяких районів тільки зараз, на п'ятий день. Лише у неділю уряд Сирії та ООН досягли домовленості щодо проведення експертизи. Протягом всього цього часу околиці Дамаску, де ймовірно застосовувалася хімічна зброя, утримувалися повстанцями, але їх масово обстрілювали урядові сили.
So we have to be realistic now about what the UN team can achieve.
Ми мусимо реалістично дивитися на те, чого може досягнути команда ООН. Вони, звичайно, важко працюватимуть, але це факт, що чимало доказів уже могли бути знищені через артилерійське бомбардування.
They will no doubt work hard at it, but the fact is that much of the evidence could have been destroyed by that artillery bombardment. Other evidence could have become degraded over the last few days, and other evidence could have been tampered with.
Інші докази могли зникнути під плином часу, а ще дещо могло бути навмисно зіпсовано. Ми мусимо визнати, що ці докази можуть бути дискредитовані.
So we have to recognize that it is.
Ще одна проблема полягає у тому, що навіть якщо інспектори доведуть, що хімічні атаки мали місце, питання, хто застосовував хімічну зброю, може залишитися відкритим.
Адміністрація США уникає чіткої відповіді щодо того, на кого вони покладають відповідальність за газові атаки. У той же час газета «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на високопосадовця американського уряду пише, що в розвідувальних колах США існує мало сумнівів у тому, що хімічну зброю застосовував саме уряд Асада проти цивільного населення. У понеділок міністр закордонних справ Франції Лоран Файю заявив, що для нього відповідальність за хімічну атаку Асада є очевидною.
Les options sont ouvertes. La seule option que je n'envisage pas, c'est de ne rien faire. Il y a un massacre chimique établi, il y a la responsabilité de M.
Сталося масове вбивство хімічною зброєю, і відповідальність Асада є очевидною.
Bachar el-Assad, il faut une réaction dans ce cas.
Мусить бути реакція.
За його словами, Франція готова діяти за різними сценаріями, окрім одного – нічого не робити. Подібну заяву зробив і прем'єр-міністр Австралії.
All the indications are pointing in the direction of chemical weapons having been used and the direction of regime complicity.
Усе вказує на те, що до хімічної атаки причетний уряд. Але зараз ми ще не маємо усіх доказів, аби досягнути остаточного висновку.
But we have not yet available to us the evidence for a final conclusion on that point.
Таким чином, тягар доведення лежить на уряді. Вони мусять довести, що вони не є відповідальними за масове жахливе вбивство 350 чоловіків, жінок та дітей.
Therefore, the burden of proof lies with the regime. The burden of proof lies with the regime to disprove that they were not responsible for this horrendous act of mass murder of 350 men, women and children.
Вони бачили ці кадри. Я бачив ці кадри. Від них перевертається усе всередині. 3600 осіб постраждали. Це ж 2013 рік.
Він чітко заявив, що Австралія готова брати участь у міжнародній відповіді, аби покарати винних, якщо їхня провина буде доведена. Вперше про свою можливу підтримку військовим діям в Сирії заявив і німецький уряд.
Völkerwaffen kategorisch verbietet.
Особливу позицію сьогодні займають Китай та Росія. Кремль звинуватив Захід в істерії та попередив, що будь-яке застосування зброї проти Дамаску буде серйозним порушенням міжнародного права.
Применение силы без санкций Совета Безопасности ООН является грубейшим нарушением международного.
Через позицію Росії та Китаю розділеною залишається і Рада безпеки ООН. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
А далі огляд інших головних подій цього дня у світі. Ізраїльські солдати застрелили трьох палестинців при спробі здійснити арешт у таборі біженців на західному березі. Інцидент спровокував масові протести. Палестинський президент Махмуд Аббас заявив, що вбивства можуть завадити мирним переговорам з Ізраїлем, які тривають у цей час. Президент Афганістану Гамід Карзай прибув з візитом у Пакистан. Карзай прагне заручитися підтримкою сусіда у боротьбі з Талібаном, війна з яким триває уже 12 років. Раніше Афганістан звинувачував Пакистан у допомозі бійцям Талібану, які планували та здійснювали свої напади в Афганістані саме з пакистанських територій. У Китаї завершився суд над колишнім членом Політбюро Комуністичної партії країни Бо Сілаєм. Народний суд міста Цинані, де відбуваються слухання, обіцяє винести вирок найближчим часом. Бо звинувачують у отриманні хабарів та зловживанні владою. Очищення лідерства комуністичної партії та боротьба з хабарництвом є головними гаслами нового президента Китаю Сі Цзіньпіна.
Десятки тисяч демонстрантів вийшли на вулиці міст на Філіппінах на акцію протесту під гаслами «Ні політичній корупції». Учасники акції вимагали від влади зупинити розподіл між собою громадських коштів та повернути вкрадене. Розслідування виявило, що значні фонди, які призначалися на цільові проекти в регіонах, насправді були спрямовані урядовцями на фіктивні неурядові організації і зникли. Протести організували за допомогою соціальних медіа. Потужна пожежа перекинулася на територію одного з найбільш відомих національних парків США – Йосеміте, що на заході країни. Вогонь поширився на територію 52 тисяч гектарів і загрожує безпеці понад 5,5 тисяч будинків та низці туристичних об'єктів. Влада оголосила добровільну евакуацію. Надзвичайний стан оголошений у Сан-Франциско за 240 кілометрів звідти. Дві електростанції, які живлять місто, були закриті через пожежу. Ви дивитесь «Час-тайм», продовжуємо випуск. Попри святковий день, понеділок в Україні видався багатим на події, пов'язані з процесом євроінтеграції. У Києві новий посол США в Україні Джефрі Паєт заявив про бажання відвідати у лікарні Юлію Тимошенко, щоб почути її думку з приводу європейського вибору України. Паєт додав, що врегулювання справи Тимошенко є принциповим для Сполучених Штатів. Як відомо, звільнення лідера опозиції є і однією з умов підписання угоди про асоціацію з ЄС. Так, в офісі єврокомісара Штефана Фюле повідомили, що проведуть на цьому тижні у Європарламенті екстрене засідання, присвячене Україні. Також керівництво ЄС запросило у Брюссель представників української влади та лідерів опозиційних партій у Верховній Раді для обговорення питань, пов'язаних з підписанням угоди про асоціацію. Водночас з українського МЗС звучать неоднозначні заяви стосовно напрямку інтеграції України. На брифінгу у понеділок міністр Леонід Кожара заявив, європейська інтеграція залишається стратегічним напрямком зовнішньої політики України. В той же час наша співпраця з Митним союзом також має стратегічний характер, сказав міністр. Куди інтегруватися – на схід чи на захід? Схоже, впевненіше, ніж чиновники, на це питання можуть відповісти українські п'ятикласники. З 1 вересня їх очікує додаткова дисципліна – друга іноземна мова. Перша, як правило, англійська, вивчається майже усюди з першого класу. Міносвіти запропонувало школярам самим визначити, яку мову обрати другою іноземною. І вже відомі підсумки їх вибору на цей рік. Понад половина усіх учнів хочуть знати, крім англійської, ще й німецьку. Майже чверть, 23%, обрали другою іноземною російську. На третьому місці французька – 14%. Такі дані оприлюднив міністр Дмитро Табачник минулого тижня. У зв'язку з цим у рамках нашої рубрики «Тема тижня» ми хочемо поцікавитися у вас, наших глядачів.
Яку мову ви б обрали як другу іноземну для вашої дитини? Німецьку, французьку, російську або іншу? Відповісти на це запитання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою www.chastime.com. А результати опитування ми оголосимо у нашій програмі у неділю. А у США тривають заходи, присвячені 50-й річниці маршу на Вашингтон, після якого чорношкірі отримали рівні права з білими. Жінки зіграли ключову роль у боротьбі за громадянські права в Америці. Вони боролись не лише за встановлення расової рівності, але й за припинення дискримінації за ознакою статі, розповідає Наталя Леонова.
На Капітолійському пагорбі у Вашингтоні 28 серпня 1963 року зібрались тисячі американців зі всієї країни. Вони закликали до расової рівності. Таку явку забезпечили громадські активісти на зразок конгресмена Еленор Голмс Нортон. Вона працювала на той час у Нью-Йорку, а вранці того дня прилетіла у Вашингтон.
You could already see people assembling.
Ми одразу зрозуміли, щойно люди почали збиратися у такій великій кількості, що марш матиме успіх.
That it was clear, unmistakably clear to me that this march was going to be successful.
Телма Делей брала участь у марші події 50-річної давнини, вона пам'ятає, як вчорашні.
And we stood there.
Ми стояли просто заворожені. Ми прийшли раніше, тому опинились попереду і лише дивились, як тисячі людей продовжували приходити. А тепер я можу сказати, я дійсно була частиною історії.
You look back and you say, gee, you were really a part of that.
На подію Телма прийшла з друзями після того, як почула про неї від президента Національної ради чорношкірих жінок Дороті Гайт.
We were also excited that Dr. Height,
Ми були раді, що Гайт виступатиме зі сцени.
and the amazing thing is that we were waiting for Dr.
Ми з нетерпінням чекали на її промову. Я вам чесно скажу, вся наша група тільки цього й чекала.
Height. We were waiting, the group of us who had come.
Тоді ми ще не знали всієї історії.
We didn't know the full story then.
Насправді ж Гайт, попри її відомість та статус, виступити навіть не запросили. Жінкам на тій сцені були відведені переважно співочі ролі, говорили ж чоловіки.
He's got the wind and the rain in his hands, he's got the moon and the stars.
Втім, жінки зіграли ключову роль у боротьбі за громадянські права, як Рубі Бріджес, яка у 2011 році зустрілась з президентом Обамою у Білому домі під час церемонії представлення історичного полотна, яке зображує її дівчиною, яка йде до школи під охороною поліції. Тоді вона стала першою чорношкірою дівчиною, якій дозволили відвідувати десегреговану школу в Новому Орлеані.
The girl in that,
Ця шестирічна дівчина нічого не знала про расизм. Вона просто прийшла у той день до школи.
I was going to school that day.
Інша подія, яка змінила хід історії – бомбовий напад на церкву у Бірмінгемі, штат Алабама, в результаті якої загинуло чотири чорношкірої дівчинки. Трагедія викликала обурення всієї нації. Цього року дівчатам посмертно дали золоті медалі Конгресу США. Ім'я ще однієї жінки, Рози Парк, є синонімічним з рухом за громадянські права. У 1955 році вона відмовилась сісти на заднє сидіння автобуса, як того вимагав закон, за що її арештували. Мешканці міста Монтгомері, штат Алабама, виступили з бойкотом громадського транспорту. Цього року у приміщенні Капітолію була відкрита статуя Рози Парк.
В одну мить простою дією вона допомогла змінити Америку, а з тим змінити й світ.
І нарешті цих жінок вшановують сповна за їх сміливість та відданість справі боротьби за громадянські права. Наталія Леонова, «Голос Америки».
Фотографії та відеозаписи, зроблені у той час, дозволяють сьогодні наглядно побачити масштаб та емоції, які вирували під час демонстрацій. Різні сторони життя у сучасних містах намагаються зафіксувати для нащадків фотографи-ентузіасти, які через свої фотографії допомагають людям побачити те, що зазвичай залишається непоміченим. Далі про це Вероніка Круглашова.
Ервін Ресінос фотографує лоурайдери – класичні автомобілі низької посадки, модифіковані у іспаномовних громадах Лос-Анджелеса таким чином, що практично торкаються землі. Ці знімки – частина проекту місцевих фотографів, які документують різноманітне життя міста.
Більшість цих автомобільних клубів існують 50-60 років. Те, що ви бачите, є наслідком культурних впливів у суспільстві.
Будівлі цього промислового району яскраво розмальовані. Раніше графіті вважалося частиною культури занепаду. Проте зараз власники будинків навіть у центрі міста радо дають дозвіл на розмальовування їх стін. Ервін вважає ці розписи частиною різнобарвної культури Лос-Анджелесу.
У різних районах різні культури: скейт-культура, культура банд, автомобільні чи графіті-культура.
Навіть розмальовані смітники привертають його увагу.
Це справжній витвір мистецтва. Мені дуже подобається, як вписується цей смітник у загальну картину.
Він каже, що Лос-Анджелес – місто багате на образи. Часом можна натрапити, скажімо, на тренування собак і зробити чудові знімки.
Ніколи не знаєш, кого і де зустрінеш.
Ервін прагне, аби його фотографії допомагали по-новому побачити ті частини міста, які традиційно вважаються нецікавими. Вероніка Круглашова, «Голос Америки».
І це все на сьогодні. Ви дивилися «Час-тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.